Доброго дня! Сьогодні у нас перше серпня, двадцять третій рік. І сьогодні ми знімаємо квітку маракуї. Така рослина, північна маракуя. Другий рік вже вирощуємо і знімаємо тільки квітки. Тому що і в цьому році надії отримати плоди ми не маємо. Тому що у нас знову виросла одна рослинка, яку ми мали з прошлого року, яку купували в Олега Савейка. Ми бачимо ось квіткові бруньки, ось квітки, які вже відквітли. Одна, друга квітка. Квітнуть вони одну добу буквально і все. І якщо не запилилися, то плодів не буде. А плодів не буде, тому що ми отримали квітки на своїй рослині, які в нас були з минулого року, яку ми виростили на підвіконні, підростили і висадили. І ось вона така виросла в нас, більше двох метрів. Вон, плететься вона, пішла по шпалері, поплелася. А ось у нас маракуї, які ми замовляли в цьому році, знову в Олега Савейки. Вони дуже тяжко переносять. Це гарно. Кущ був маракуї, ось він як, майже як був, так він, він зараз пішов лише в приріст гарний. Але плодів, ну, не буде в ньому плодів, тому що, як я помітив, маракуя починає квітнути на висоті десь метра півтори. Не знаю чому, можливо, це в мене так виходить. Метра півтори висотою і потім починаються квітки. А зараз він десь метр двадцять, квіткових бруньок в ньому не видно. Це ще одна рослина маракуї від Олега Савейка, який ми брали в цьому році. Вона пішла вже десь метра півтори. Ще квіткових нема. Ось починаються квіткові. Тільки-тільки ну, починаються закладуватися. Те, що я казав, метр двадцять, півтора. Починають закладатися квіткові бруньки.
Для запилення їм потрібно квітки з різних рослин або декілька хоча б квіток. А у нас немає. Ось така гарна краса, незвична. Хто не бачив, полюбуйтеся. Ми теж любуємося і все. Поки ми не куштували плодів маракуї. В супермаркеті ми їх не купували, тому що, як і все воно, має різний смак, те, що вирощено на подвір'ї. Маємо надію, що ми все ж колись, колись їх скуштуємо. Виростуть у нас свої маракуї. Ось така краса. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, обговорення. Це все вітається. Слава Україні!